Сьогодні вночі Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по українських містах. Більш за все дісталося Дніпру, Запоріжжю та Павлограду. Що відомо станом на зараз? Дніпро. Від 15 до 20 ракет по місту та області. Наслідки уточнюються. У Павлограді масштабні пожежі. Київська область. Пошкоджена залізнична інфраструктура, ряд поїздів затримується та прибуде на станцію Київ із запізненням від 2 годин. Луцьк, Черкаси були під обстрілами, лунали вибухи, є пожежі. Внаслідок нічної атаки на Запоріжжя було пошкоджено 14 багатоквартирних будинків та понад 40 приватних. Про це повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Вже відомо, на жаль, про одного загиблого та 22 постраждалих. Частина будинків, які постраждали під час обстрілу в Запоріжжі, залишилися без електро- та газопостачання. Комунальники почали закривати вибиті вікна в будинках та ліквідувати наслідки обстрілу.